Соборність – це про кожного з нас, про те, як від заходу до сходу, від півночі до півдня ми йдемо пліч-опліч у найтемніші часи, про те, як ми разом творимо світло.
Соборність – це символи, що об'єднують Україну.
Калина – це потужний український символ, що втілює єдність та дух нації. Символізуючи материнство, рідний край, кров, пролиту за волю та невмирущий український рід.
Вишитий рушник – це обрядовий український символ, що уособлює в собі життя та долю українського народу. Це оберіг, що символізує любов, добробут, гостинність, зв'язок із предками та єднання роду.
Хліб – це глибокий символ життя, праці, достатку, єдності, гостинності та святості.
Герб – це символ української державності, що втілює багатовікову історію українського народу та його незламність.
Прапор – символ неба і пшеничного поля, втілює мир і достаток.
Гімн – це пісня, що виражає прагнення до свободи та незалежності.
Акт Злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – це історичний документ, що об'єднує Українську Народну Республіку та Західну Українську Народну Республіку і став основою сучасного розуміння соборності.
Живий ланцюг єдності, який символічно об'єднує українців, демонструючи силу єдності.
Адже наша єдність – це символ того, хто ми є і ким ми завжди будемо. Ми – українці, єдині та незламні.
Єднаймося щиро в думках і в ділах, бо в цьому наша воля і майбуття. Соборна Україна навіки єдина, жива, незламна, свята.
Країно, розквітай, народжена в любові, дитинства рідний край, земле моя. Горить не гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я. Допоки ти жива, жива і я.